Біографії видатних вчених: Микола Іванович Вавилов, Олександр Сергійович Серебровський, Джон Харді, Вільгельм Вайнберг. Наука – основа прогресу людства. Її розвиток нерозривно пов'язаний із діяльністю видатних особистостей, які присвятили своє життя дослідженням, експериментам та пошуку істини. Розглянемо життя і досягнення чотирьох видатних вчених: Миколи Івановича Вавилова, Олександра Сергійовича Серебровського, Джона Харді та Вільгельма Вайнберга. Микола Іванович Вавилов, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий — тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Біографія. Микола Іванович Вавилов народився двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року в Москві. Він походив із родини купців, але рано проявив інтерес до науки. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році закінчив Московський сільськогосподарський інститут, де почав вивчати агрономію та генетику. Наукова діяльність. Вавилов є одним із засновників теорії центрів походження культурних рослин. Його експедиції до різних країн дозволили зібрати унікальний гербарій та визначити місце походження багатьох сільськогосподарських культур. Він також сформулював закон гомологічних рядів, що став базою для розвитку генетики. Олександр Сергійович Серебровський, тисяча вісімсот дев'яносто другий — тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Біографія. Народився вісімнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в Тульській губернії. Закінчив Московський університет, де став учнем відомого генетика Миколи Кольцова. Його наукова кар'єра була тісно пов'язана з вивченням спадковості та генетики. Наукова діяльність. Серебровський зробив великий внесок у популяційну генетику. Перше. Теорія гена. Він одним із перших почав розглядати ген як фізичну та матеріальну одиницю спадковості. Друге. Популяційна генетика. Розробив методи для вивчення динаміки генів у популяціях, що стало основою еволюційної генетики. Третє. Штучне схрещування. Його дослідження були зосереджені на селекції сільськогосподарських тварин і рослин для підвищення продуктивності. Особисте життя. Серебровський, як і Вавилов, зазнав нападок від прибічників Лисенка, що ускладнило його наукову діяльність. Після важких років гонінь він помер у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, залишивши незавершені проекти. Спадок. Його ідеї вплинули на розвиток молекулярної біології та генетики у другій половині двадцятого століття. Джон Харді, тисяча вісімсот шістдесят шостий — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Біографія. Народився сьомого лютого тисяча вісімсот шістдесят шостого року в Кренлі, Англія, у родині освітян. Навчався в Кембриджському університеті, де проявив великий талант у математиці. Пізніше зацікавився біологією, що призвело до його формулювання одного з основних законів популяційної генетики.
Наукова діяльність. Головним досягненням Харді стало формулювання закону Харді-Вайнберга у тисяча дев'ятсот восьмому році, що визначає умови генетичної рівноваги в популяціях. Основні положення. Перше. Якщо відсутні мутації, природний добір, міграція та дрифт генів, частота алелій і генотипів залишаються стабільними. Друге. Закон дозволяє розраховувати поширеність спадкових захворювань у популяціях. Хоча Харді був більше математиком, його праці сприяли розвитку біології. Вільгельм Вайнберг, тисяча вісімсот шістдесят другий — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Біографія. Народився двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот шістдесят другого року в Штутгарті, Німеччина. Отримав медичну освіту і понад тридцять років працював лікарем. Вільний час присвячував науковим дослідженням. Наукова діяльність. У тисяча дев'ятсот восьмому році Вайнберг, незалежно від Джона Харді, сформулював закон генетичної рівноваги, нині відомий як закон Харді-Вайнберга. Основні досягнення. Перше. Створення математичної моделі для розрахунку частоти генів у популяціях. Друге. Розробка методів аналізу спадкових хвороб у популяціях. Третє. Дослідження впливу міграції та мутації на генетичну структуру популяцій. Особисте життя. Вайнберг був скромним ученим, чиї праці залишалися маловідомими до середини двадцятого століття. Він багато працював, але не прагнув слави. Спадок. Його відкриття стали фундаментальними для популяційної генетики, епідеміології та статистики. Сьогодні його ім'я згадується як символ точності та системності в науці. Висновок. Микола Вавилов, Олександр Серебровський, Джон Харді та Вільгельм Вайнберг – видатні вчені, які зробили фундаментальний внесок у розвиток науки. Їхні дослідження заклали основи сучасної генетики, біології та еволюційної теорії, а також сприяли розумінню складних процесів спадковості та генетичної різноманітності популяцій. Дякую за увагу!